Так, змінили машинку, бо треба кунг, треба трошки попрацювати. В продовження гарної погоди. Вже березень, вже у нас гарно, гарно припікає сонечко, вже в повітрі прям пахне, пахне весною. А це означає що? А це означає то, що скоро в нас буде вже стартувати сезон. Сезон по солодкої ваті, по попкорну та по морозиву м'якому. Відповідно, що вам треба під сезон? Якщо ви плануєте працювати в цій сфері, то вам потрібно гарне та якісне обладнання. Якщо ви не знаєте, де його взяти, то я вам підскажу трошки. Є така компанія, яка називається Horfood, яка займається виробництвом та продажем обладнання для солодкої вати, для попкорну, робить стильні та зручні візочки для цього обладнання, для солодкої вати та для попкорну, щоб ви гарно, презентабельно виглядали і вам було зручно працювати. Також у нас в Хорфуді можна замовити фрізера для м'якого морозива. Ми є офіційним представником компанії Гошен. Це одна з провідних компаній, яка займається виробництвом фрізерів для м'якого морозива. Тобто, якщо вам треба дійсно під цей бізнес гарне та якісне обладнання, то ви знаєте, що робити. Силочка на магазин буде під цим відео.